Тур третій. Тур третій. Чіто 89. Аксель Бахман з Парагваю. Одного разу я йому програв. Погнали. Ті, хто дивиться через Chess TV на Chess.com, будь ласка, переходьте за прямим посиланням і дивіться і цю, і інші трансляції саме через Twitch. Не обов'язково на ньому реєструватися. Якщо на вашому гаджеті буде відкрите в браузері де завгодно Twitch вкладка, це найголовніше. А ті, хто дивиться через Twitch, нагадую про кнопочку React під трансляцією, але мені здається, ви про неї і так не забуваєте. С5. Так, король Б1. Кінь Е4, ФЕ. Слон С3, ферзь С3, я тікаю. Тоді поки король Б1 я зіграю. Ні кінь Е4, ні кінь G4 нема. Я хочу піти кінь Д5 і грати проти пішака Д6. А що хоче він? Побачимо, що він хоче. Ну, плюс в мене ще є слон на 6 ідея, нікуди не дівається. В разі чого. Задумався. Аксель. Ну, можливо, він реально кінь Е4 далі рахує, але мені здається, мату там нема. Лінія Д закрита, тому поки нічого страшного там немає.
Проблема зі зв'язком теж не схожа. Так, тура d8 пішов він. Так, кінь d5, ферзь d2, кінь f6, слон 6, тура d2, d5 не підходить. Кінь e7 я теж не хочу грати. G5. І потім кінь d5. Це більше раціонально. Щоб форпост забрати собі. Дякую за підтримку банки. Дякую котику за 500 гривень. Так, ну мені здається, еншпіль в мене не гірше. Можливо, навіть краще. Так, ну це проти кінь c7. Ну, давайте подвоїмось проти слабкості. Тепер, чи треба мені кінь f6 грати? Дуже специфічне питання. З одного боку в мене сильний чорнопольний слон, а з іншого боку подвоєний пішак. Чорт зна. Ну, з іншого боку, до пішака d6 я тепер можу заходити в гості. Ще f4 і слон b5 є якесь в майбутньому. Так, ні, ну давайте я шах все-таки дам. <coughs> А, слон c4. Слон c4 я не бачив як ресурс в виконанні мого опонента. Слон c4 вислизнуло з моєї уваги. Так. Можливо, варто було слона прибрати? Але мені здається, в туровому еншпілі з пішаком f6 може бути веселіше. Так, ну тут я на якусь домінацію пограю.
Тут я щось подумаю. Так, ну він сушить позицію. Що, невже в мене нічого нема? Це він ризикує. Ще й встав так, що під шах. Чорт! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Переграв парагвайського гросмейстера. І не допрацював. Да, просто 1.32. Що ж не так? Побив шах. Так. Тура D6, щоб короля не дати активізувати. А шах. Ай-яй-яй, А7 і тура F8. Не вбачив і цю ідею. Тура H8 все нічия. А ось тура G8. Ну це нюанси, які треба рахувати, це на секундах нереально. Все, тут же нічия, але її ще треба правильно зробити. Да, чого я тура 1, тура H1 не пішов, а тут програв.
А, і бачите, знову треба b6, дати провести ферзя, b7 і якась нічия. Ну, відскочив парагвайський гросмейстер, так буває. Дві партії поспіль таких крутих важко видати в будь-якому форматі, тим паче на стрімі.